Вітаю всіх учасників навчального процесу. Наступна тема уроку музичного мистецтва – феєрія сучасних музичних шоу. Мета – зануритися в атмосферу хореографічних розважальних телепрограм. Сьогодні жодне шоу на телебаченні не може існувати без музики. Увагу глядачів усього світу привертають музичні та музично-хореографічні телевізійні конкурси. Зокрема, світовий телевізійний проект «Танці з зірками», який був започаткований у Великій Британії дві тисячі четвертого року на телеканалі бі бі сі під назвою Strictly Come Dancing, набув популярності у багатьох країнах світу.
Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Someone to love.
Someone to love.
Sweetheart to miss.
Sweetheart to miss.
Sugar to kiss.
Sugar to kiss.
I need you, you, you. I need you, you, you. I need you, you, you. In the morning, when my soul's on fire.
You, you, you. You, you.
Sometimes I feel, I feel a little sad inside when my Baby mistreats me. I never, never, never have a place to hide you.
У шоу разом з професійними хореографами брали участь відомі люди інших професій, завданням яких було продемонструвати свої танцювальні здібності. Вболіваючи за свої улюблені пари, глядачі мали змогу познайомитися з найвідомішими танцями світу. Найпопулярнішими танцями проекту стали вальс, пасадобль, фокстрот, чарльстон, ча-ча-ча. Перегляньте деякі фрагменти телепроекту та поміркуйте, чи може пересічний глядач відразу визначити, хто в парі професійний хореограф, а хто лише любитель-танцівник. Вальс – парний бальний танець, який танцюється під музику в розмірі три четверті. У ньому переважають швидкі повороти і обертання. Слово «вальс» походить від німецького «кружляти». Величезний вплив на розвиток вальсу мала творчість уславленого австрійського композитора Йогана Штрауса.
As she deceived me, I watched and went out of my mind. My, my, my Delilah. Why, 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 Delilah? I could see that girl was no good for me, but I was lost like a slave that no man could free. My, my, my Delilah. Why, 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 Delilah? So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов.
Фокстрот – парний бальний танець, у якому відбувається чергування швидких і повільних елементів. Він відрізняється одночасно свободою рухів, елегантністю, легкістю, плавністю, м'якістю. Цей танець нагадує вальс, але вважається більш складним. Рухи танцівників нагадують рух лисиці. В первісному варіанті фокстрот виконували під музику регтайму. Слово це означає «рваний» або «розірваний час». Конкретно термін «рег» означає звуки, що з'являються між долями такту. Це специфічний жанр імпровізаційного музикування, джерелом якого стала творчість піаністів, які використовували характерні ритмічні зрушення, так би мовити, неправильні акценти.
Certain as the sun rising in the east, tale as old as time, song as old as rhyme, beauty and the Beast. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи не знав. І тяне за руку тебе в те місце, де думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, і їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.